Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. А ми починаємо. Заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач, котрий нещодавно повернувся з Польщі, провів зустрічі з міжнародними перевізниками та керівництвом нашої профільної асоціації. Серед ключових тем зустрічі – використання системи RMPD для реєстрації поїздок польською територією. Нагадаємо, саме це питання уже кілька тижнів просто таки не сходить з вуст вітчизняних міжнародних перевізників. Та й поїздка Сергія Деркача до польських колег передусім стосувалася саме його. За словами учасників нинішнього тет-а-тету, певних позитивних зрушень досягти таки вдалося.
Сергій Анатолійович поділився з нами інформацією, що дуже плотно працює сьогодні установа Європейської комісії, і вони також, він фактично їхав на перемовини з позицією погодженою з європейськими установами. Вони також вважають, що це коли за там дрібні порушення такі 12 штрафів, воно трохи не відповідає європейському законодавству. Хоча, якщо брати глобально, то позиція не дуже для нас приємна. Все ж таки RMPD стосується тих країн, перевізників і транспортних засобів тих країн, які не входять в Європейський Союз. Відповідно, пряма норма, що щось не відповідає європейському законодавству, вона зараз не приймається, на жаль, європейськими установами. А хоча особисто я з цим не погоджуюсь, ми будемо настоювати на тому, що все ж таки це заважає вільній торгівлі, вільному транзиту і так далі, так далі.
У цій роботі нашим профільним міністерству та асоціації допомагає також МЗС України. На наш запит щодо дій Міністерства закордонних справ стосовно підтримки українських перевізників ми отримали відповідь від другого територіального департаменту МЗС. Там, зокрема, йдеться, цитую: «Компетентні органи України акцентують увагу польської сторони на принциповій пропорційності, закріпленому в праві Євросоюзу, зокрема у статті 49 Хартії основоположних прав ЄС, що передбачає відповідність штрафних санкцій тяжкості правопорушення. У зв'язку з цим до Міністерств інфраструктури та фінансів Польщі були направлені звернення з вимогою усунути штучні бар'єри для українських перевізників та скасувати неправомірні рішення контролюючих органів. Наразі зазначені питання перебувають на опрацюванні польської сторони. Водночас домовлено про проведення зустрічі посла України в Польщі з керівництвом Міністерства інфраструктури цієї держави, а також організацію найближчим часом зустрічі на рівні профільних міністерств обох країн. Кінець цитати.
Міжнародний союз автомобільного транспорту включився в цю дискусію і включилися в цю дискусію і наші колеги з інших країн: Молдова, Туреччина, Македонія, Псєкурта, дуже поважна установа. Тобто всі розуміють, що це така історія про недобросовісну конкуренцію, і ми будемо намагатись з цього приводу спілкуватися з польськими перевізниками, доносити свою позицію і говорити про те, що ми вимушені будемо вимагати від наших посадовців не тільки збільшення штрафів за каботаж і за здійснення перевезень без дозвільних документів, а й впровадження певних дзеркальних заходів стосовно реєстрації там відряджень з використанням КЕПа українського, стосовно того, що обов'язково всі перевезення повинні будуть реєструватись там, і багато буде інформації такої різної, і що не зробити помилку буде просто неможливо. Тобто ми про це будемо говорити з перевізниками. Якщо вони, а ми чітко розуміємо, що під тиском саме перевізників були прийняті відповідні зміни.
Щоправда, упродовж останнього тижня кількість скарг з боку вітчизняних міжнародних перевізників на надмірну прискіпливість польських контролюючих органів дещо зменшилася. З одного боку, це результат нинішньої неймовірної активності, з іншого, самі користувачі системи RMPD стали максимально уважними.
Звернень до нас поменшало, і це я пов'язую це з тим, що перевізники зрозуміли, що треба більш акуратно оформлювати документи, щоб не наражатись на штрафи, але кожен день все рівно є черга, наприклад, на Дорогуську, на сплату залогової суми. Тобто ми розуміємо, що все рівно їх виносять. Тому ситуація, що вона вже владналась, ми не можемо так сказати.
Тим часом і на наш студійний номер щойно надійшло свіже відео, де польська контролерка намагається пояснити українським водіям, що величезні розміри кауції залежать не від виконавчих служб. Вона запевняє, що потрібно заплатити заставу. Це не штраф, а лише кауція, тобто застава.
Że jest nieprawidłowość i my piszemy protokół, trzeba zapłacić kaucję, to nie jest sztraf, to jest kaucja, załog. I później w Przemyślu będziecie pokazywać te swoje wszystkie wydruki.
Ну так, залог тоже не маленький, ну, такие цифры платить. Вот меня вопрос по мне.
Proszę pana, a to ja wymyśliłam cyfry?
Шановний пане, це не я вигадала такі штрафи, це політика. Ми маємо вказівку згори, з міністерства, так робити. Мені це теж може не подобатися, але є усталені тарифи для всіх.
Stała taryfa dla wszystkich. Jest 10 albo 12 tysięcy, zależy za co.
Ну хорошо, я по своей... Как? Я заехал на весы, оно не показывает, а я нахожусь здесь. Я нахожусь на территории Польши, нахожусь на территории таможни.
Pan, ale ty wjeżdżając musisz mieć.
Йдемо далі. 20 лютого сплив термін, коли перевізники мали оновити свої ліцензії. І багатьох із тих, хто не встиг цього зробити, цікавить запитання, що ж буде далі? Давайте розбиратися. Ця проблема виникла з двох причин. З одного боку, у перевізників було півроку, щоб оновити ліцензії, однак чимало з них попервах не поспішали подавати відповідні заявки.
Коли 20 серпня постанова вступила в силу, і нами було створено певний механізм для подачі повідомлення про оновлення, щоб система ідентифікувала, хто оновився, а хто ні. От. І коли людина, це було з самого початку, це не зараз, коли людина подає повідомлення про оновлення даних, і в нього автоматично підтягується весь його автопарк, транспортні засоби, всі. І ми дивимося на транспортні засоби. Якщо в нього заповнене МТБ, там є помилка, ми це зазначаємо, це впливає на рішення. Але якщо в нього не заповнене МТБ і персонал, ми дивимося тільки транспортні засоби, приймаємо рішення по транспортним засобам і рекомендуємо подати інформацію про МТБ і про персонал.
Однак лише упродовж січня, тобто коли кінцевий термін оновлення ліцензій уже наближався, до Укртрансбезпеки звернулося стільки ж перевізників, скільки сумарно за 4 попередні місяці, з вересня до грудня. І з іншого боку, сам механізм оновлення ліцензій попервах був далеко не бездоганним, що перевізники часто відчували на собі при поданні документів.
Пишуть: некоректно заповнене поле, назва англійською. Рекомендуємо писати назву відповідно до поля в свідоцтві про реєстрацію. В свідоцтві про реєстрацію написано правильно, і я пишу правильно, як свідоцтво реєстрації, але не проходить. І мені, коли ми вернулися до старої назви, от я писав ЛС Гонта Транссервіс. Коли ми вернулися до старої назви, так як ви написали, ну не ви, співробітники, да, воно підтягнуло, але воно неправильно.
Утім, сьогодні головний висновок зводиться до того, що той, хто не встиг оновити ліцензію, працюватиме й далі. Звісно, не забуваючи про необхідність, так би мовити, попідтягувати хвости.
А я рекомендую всім, хто це не зробив, все-таки продовжувати робити, і це треба зробити в будь-якому випадку. Просто питання в тому, що ті, хто не встигли станом на 20 лютого, ніякого покарання на сьогодні не передбачено, вони мають бути цього свідомо, і вони будуть працювати і через шлях, і вносити своїх водіїв, і в електронну чергу. Тобто все це буде працювати, принаймні в цьому нас запевнило керівництво інспекції, але все рівно я наполягаю на тому, що є норма закону, і перевізники мають її виконати. Те, що нема покарання, це не значить, що не треба це робити.
Тому, шановні перевізники, не турбуйтеся, спокійно працюйте, а дану інформацію, як то кажуть, візьміть до відома.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, що наближається ще одна важлива дата – 28 лютого, час, коли підприємці мають перепідтвердити статус критичності власних фірм.
У нас є інформація, що 28 березня уряд планує продовжити термін. Сподіваємося, що це так і відбудеться, тому що те, що відбувається зараз в інспекції, це просто навала документів, вони не справляються. Незважаючи на те, що вони чітко намагаються в 10 днів це все зробити. Дуже важливе питання, на жаль, ну для мене це новина, ФОПи намагаються подати. Це ж відомо, що, на жаль, по законодавству ФОПи не можуть, але вони, подаючи документи, вони додають додаткову нагрузку, тому що треба їм все ж таки відповідати.
З 1 січня 2026 року Міжнародний транспортний форум запроваджує введення бортових журналів в електронному вигляді. А упродовж нинішнього року власники дозволів ЄКМТ матимуть можливість попрацювати на тестовій платформі цифрової системи ЄКМТ МТФ. Для реєстрації на такій платформі перевізникам були надіслані листи на електронну адресу, що була вказана в ліцензійній справі. Тож, шановні перевізники, перевірте отримані повідомлення. І на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!